Протягом 4 років історик Олександр Ілюха був частим гостем архівів Полтавської області, регулярно спілкувався із краєзнавцями, щоб відтворити події на Котелевщині в часи радянсько-німецької війни. І ось тяжка праця дала свої результати. Він об'єднав ексклюзивну інформацію, добуту протягом цього часу, і видав книгу про повоєнні часи.
Я саме з Котельви, тому саме як патріот малої батьківщини і вирішив досліджувати саме історію Котелевського району. Я вже залишив у Державному архіві Полтавської області, я відправлю в бібліотеку Вернадського, залишу тут, в Котельві бібліотеці.
Цей історико-архівний нарис автор ілюстрував унікальними мапами, фотографіями із приватних колекцій, які раніше не оприлюднювалися. Що ж до документів, які Олександру вдалося знайти, як не дивно, у них зафіксований ріст продуктивності аграріїв, відновлення промислового комплексу, відбудова шкіл та храмів.
Відновлено 31 із 31 школи в районі. Також відновлено всі 8 храмів, а з радянського періоду це були всі закриті храми. За окупаційні адміністрації також важливо викремати політику українізації певною мірою. Ну, це було типово для всієї Рейхкомісаріату України.
Олександр Ілюха видав 100 екземплярів книги. Зізнається, навіть такий невеликий тираж коштує не 1000 гривень. Фінансово допоміг вирішити це питання заступник голови облради Анатолій Ханко. Тож автор обіцяє передати примірник і йому.